Давайте почнемо з того, що ми декілька рядків зробимо одним кольором, для того, щоб ви зрозуміли, як ми рухаємося, як ці рядки утворюються один за одним. Добре?
Ірина з Дніпра постійно відвідує освітній центр. Розповідає, творчість розвиває, а ще допомагає пережити негативні події. Особливо такі осередки зустрічей дуже потрібні для переселенців, запевняє Ірина.
Пішла, купила бісер, записалася і вирішила, що треба спробувати. Трошечки малювала, також тут вчилася в цьому центрі, була. Сама колись ляльки шила, ну, зараз цим не займаюся. Тому що чомусь навчишся, і здається, що вже це пройдене щось якийсь навик, і тому треба щось нове. В нашому віці треба щось нове вчити.
Тамара та Любов також з Дніпра. Жінки полюбляють займатися вишивкою та бісером. Коли дізналися, що в центрі проводять майстер-клас, вирішили одразу долучитися.
Мені це нравиться, я люблю це, оце я сама собі зробила. От. Так що з великим задоволенням ми плетемо і вчимося бісероплетінню.
Я дуже давно плела сама. У мене на фотографії я можу показати дуже те саме. А це давно я не плела, а це вирішила вспомнити все.
Згадати.
Да, бо я і сережки плела, і таке те саме намисто в мене, і браслет в мене є, і ще багато є.
Браслети, намисто, сережки – все це виготовляли з бісеру на майстер-класі.
Ось сюди. І вдягнули.
В дві?
В одну, в одну, в одну, в одну.
В дві? В одну.
Тільки в одну. Там,
Так, а навіщо я це роблю?
щоб у вас полотно вийшло.
Олена Ткачук – переселенка з Лисичанська, що на Луганщині. У рідному місті працювала в центрі екстреної медичної допомоги. Одного разу, розповідає жінка, в дитинстві був випадок, коли на ринку побачила прикраси з бісеру. Це було захоплення з першого погляду.
Мені здається, то була доля, бо це східний регіон і такого попиту, такого поширення бісерних прикрас в нашому регіоні не було. Але як всі дівчатки, ми в школьному віці щось там майстрували, плели, робили, там дуже подобалося. І восени кожного року до нас приїздили з різних регіонів України люди, які торгували харчами та продуктами. І була там дівчинка десь мого віку, може більш трошки старша, у якої вся рука була ось цих браслетах. Я наважилася, підійшла до неї попросити, щоб вона мене навчила. Ми з нею 3 дні сиділи, отут торгуємо, отут вчимося. І коли вона поїхала, я вмію це робити, я це навчилася. Потім був шлях до час дорослення, коли було вже не до забав, не до прикрас. І Напередодні війни син зі школи приніс бісер. Я так на нього дивлюся, кажу, чекай, я тебе зараз навчу дуже крутим речам. Я ж вмію, я знаю, як це робити. І син не захопився, а я захопилася повністю. З того моменту вже 4 роки я постійно щось виробляю, щось плету, щось роблю.
Після початку повномасштабного вторгнення чоловік Олени став на захист нашої країни, а вона разом з сином, матір'ю та колегами з медичного центру виїхали до Дніпра. Вже тут жінка з головою поринула у свою творчу діяльність. З 22-го року створювала символічні браслети в жовто-блакитних кольорах та червоних, чорних і білих.
Вона дуже допомагає відволікатися. Я обожнюю цей процес, я обожнюю ці, більше всього люблю складні схеми. Чим складніше, тим цікавіше його виробляти. І коли ти поринаєш у цей світ бусинок, ти відволікаєшся від усієї реальності і зосереджуєшся на них. Особисто я черпаю сили, натхнення і продовжую рухатися далі. Взагалі я пишаюся нашим народом. У останні роки дуже спостерігається попит на ці прикраси. Всі почали їми цікавитися, і дуже важливо, що у 23-му році гердани з бісеру, це такі намиста на пасках, і їх монисто поєднує, вони визнані культурною немайновою спадщиною України. Тому ми маємо продовжувати наші традиції і виділятися скрізь усіх, бо ми українці.
Майстер-клас провели на базі освітньо-культурного простору «Гончаренко центр Дніпро». Робота хабу зосереджена на розвитку населення. Загалом в Україні працює 32 таких осередки. У центрі є можливість безкоштовно відвідувати курси англійської та української мови. Крім цього, в просторі щоденно проводять різноманітні творчі заходи.
Незабаром для всіх, і в тому числі для ВПО, ми плануємо курс грецької мови, вже є лист охочих, і на наступному тижні ми починаємо якраз ці курси. Ще плануємо курси з тайбо, вони в нас вже були, але ми дуже великий попит, і ми цього разу знов до них повертаємося. Є курси з бісероплетіння, оцей курс, також ми його плануємо зробити. І плануємо ще клуб знайомств, але воно ще на початковій стадії. Я дуже буду рада, якщо до нас звернуться і хлопці, і дівчата будь-якого віку, будемо знайомити людей один з одним.
Тому що зараз така ситуація, коли треба згуртуватися усім разом, в тому числі і ВПО, і не ВПО, тобто всім нам, українцям, працювати на перемогу, допомагати один одному і робити загальну нашу справу, щоб Україна була квітучою державою.
Протягом цього місяця заплановано ще 4 заняття з майстер-класу по бісероплетінню. Тож усі охочі мають змогу долучитися до творчого заходу. Для цього потрібно лише зареєструватися на сайті освітнього центру. Лідія Шамрай, Роман Лукашевич. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал ТВ7.